В універсалі, свіжопривезена зі Швейцарії, без пробігу власника в Україні, на класній комплектації, в темно-сірому кольорі, з двохлітровим атмосферним мотором потужним. Автомобіль у нас на сімнадцяти легкосплавних дисках, красивий, гума двадцять першого року з шикарним протектором в ідеальному стані. Машина підготовлена, відполірована, відхімчищена. Що ми маємо? Маємо безключ доступ на кожній дверці. Далі маємо симпатичний текстильний комфортний салон, резинові килимочки внизу. Тут у нас все похімчищено, все класно. Ви знаєте, що тут є такі бардачки для особистих речей. Далі задні парктроніки, це у нас кнопочка парктроніків, шестиступка механіка, прошу зауважити, не п'ять ступенів. Клімат-контроль заправлений, працюючий, шкіряне мультикермо, круїз, ліміт-контроль. Е, далі йдемо двісті одна тисяча кілометрів оригінального пробіга. Чому оригінального? Тому що підтверджується сервісна історія, яка, до речі, лежить тут у нас. Це те, що в Україні по машинці зроблено було. Тобто нюанси по підвісці усунули і все класно. Подушка двигуна, рульова тяга, е, розвал сходження, все. Далі йдемо. Є сервісна книга. Тобто все прозоро, все чисто, все красиво. сто вісімдесят сім тисяч було в двадцять третьому році, в кінці двадцять третього року. Тобто сервіска на місці, їде класно, без зауважень. По машинці треба буде замінити мастила та фільтра для себе і поїхати. Далі йдемо. Тут у нас є шторочки на, на задніх вікнах. А взагалі хочу сказати, що, е, болячки це якраз такі шторки, е, стеля і на дверних картах текстиль. Тут у нас він не повишений, обвісший. Це у нас все достається, кріпиться. Далі склопідйомники працюють автоматично, до речі. Є підлокітник, підстаканечки у нас також на місці, така скринька, дивани комфортні. М'яка, до речі, підвіска в цих автомобілях. Їхати максимально комфортно. В цей автомобіль є можливість поставити газ четвертого покоління. По багажнику. Універсал, все ясно, буде здоровий багажник, все чисто, все охайно. Дивіться, чим мені ще Renault Megane два подобається більше, ніж третій, тому що тут якби зручніше мені подивитися, чи є запаска. Отут я почепив крючочок, так? І я бачу собі спокійно, достаю, висуваю, тут домкрат лежить, тут це аварійка у нас, аптечка, все по-хазяйськи, все красиво, все чисто. Дуже приємна машина. Так, шторочку назад вішаємо, йдемо далі. Так, парктронічки ззаду. Тут у нас без зауважень по кузову, є ручне регулювання по висоті, упругі сідушечки, чотири склопідйомника, електроскладання дзеркал є, прошу зауважити. Е, далі спішка, круїз-ліміт, датчик світла і руль в класному стані. Тобто, друзі, машина в ідеалі, по ціні не дешево, не дешево і за стана, ціна буде шість триста. Автомобіль дві тисячі сьомого року, хоча експлуатація по документам в Європі з дев'ятого року. Тож, чекаємо на вас.